Добрий день, мої учні! Сьогодні на уроці математики ми будемо додавати та віднімати двоцифрові числа, розв'язувати задачі, згадаємо, як обчислити периметр чотирикутника. Розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити та запишіть 19 грудня класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. У підручнику ми з вами працюємо на сторінці 70. Запишіть, будь ласка, номер 409. Нам потрібно записати вирази, які написані словами, та знайти значення виразів. Давайте подумаємо, як ми будемо записувати. Номер 409, сторінка 70. Перший вираз. Різниця числа 45 та суми чисел 20 і 10. Різниця, яка дія? Віднімання. Отже, буде в нас 45 відняти суму чисел. Сума чисел – це яка дія? Додавання. У дужках у нас сума чисел 20 і 10. Це означає 20 плюс 10. Який вираз у нас виходить? 45 мінус, розкриваємо дужки, 20 плюс 10, закриваємо дужки. Це наш перший вираз. Другий вираз – сума числа 37 та різниці чисел 18 і 9. Сума – дія додавання. Отже, 37 плюс. Різниця чисел – це в дужках. Дужку відкриваємо. 18. Різниця – це дія мінус. 18 мінус 9. Дужечку закриваємо. І останній вираз давайте запишемо, а потім знайдете їх значення, і ми звіримося. Сума різниці чисел 56 і 9 та числа 3, вибачте. Сума різниці чисел. Нам треба записати в дужках спочатку різницю чисел 56 і 9. У дужках пишемо 56 мінус 9. Та числа 3. Сума – це яка дія? Додавання. Отже, в дужках 56 мінус 9, закрили дужечку, плюс 3. Увага на екран, ми маємо три таких вирази. Поставте відео на паузу, знайдіть значення виразів, а потім ми з вами звіримося.
Продовжуємо. Не забуваємо писати проміжну дію. Від 45 відняти суму чисел 20 і 10. Першою дією виконуємо дію в дужках, звичайно. Тому проміжна дія в нас 30. 45 мінус 30 буде 15. 37 плюс різницю чисел 18 і 9. Перша дія в дужках. 18 мінус 9 буде 9. 37 плюс 9 – 46. 56 мінус 9 у дужках – це різниця чисел. І додати 3 – це сума чисел різниці і трієчки. Перша дія в дужках 56 і 9 буде 47. Звичайно, 47 плюс 3 – 50. Якщо у вас так само вийшло, ви великі розумнички. Далі записуємо номер 410. Нам треба обчислити ланцюжком по колу. Давайте згадаємо, що це означає обчислити ланцюжком по колу. Так, закінчення першого приклада буде початком наступного прикладу. Якщо у нас перший вираз 47 мінус 8 дорівнює 39, то другий вираз ми з вами шукаємо, повинен розпочинатися числом 39. І це 39 плюс 1 мінус 10 дорівнює 30. Пропоную відео поставити на паузу, виконати завдання самостійно і потім звіритися зі мною. Будь ласка, пропоную виконати. Давайте перевіримо. Наступний вираз починається числом 30. 30 мінус 6 буде 24. Наступний розпочинається числом 24. 24 плюс 9 буде 33. 33 плюс 33 – 66. 66 мінус суму чисел 23 і 7. 23 плюс 7 – 30, 66 мінус 30 – 36. Наступний вираз 36 мінус 9 буде 27. І ще один вираз 27 плюс 20 буде 47. Отже, бачимо, що закінчення цього виразу є початком нашого першого виразу. Значить, вирази ми з вами розв'язали правильно. Завдання по колу виконали. Зараз пропоную вам трішки відпочити та виконати завдання фізкульт-хвилинки. Загляньте до класруму або порухайтеся самостійно.
Запишіть, будь ласка, номер 413. Нам треба знайти периметр чотирикутника, який знаходиться у наших підручниках на сторінці 70. Щоб знайти периметр чотирикутника, нам треба що знати? Довжину кожної сторони. Візьміть, будь ласка, лінійки та виміряйте довжину кожної сторони. Давайте згадаємо, а що ж таке периметр? Правило. Периметр – це сума довжин сторін багатокутника. Нам треба знати довжину кожної сторони і додати ці довжини. Ви вже виміряли, скажіть, будь ласка, дві довші сторони якої довжини у підручнику? Це 400 см. А дві коротші сторони по 2 см. Отже, периметр нашого чотирикутника буде 4 плюс 2 плюс 4 плюс 2 дорівнює 12 см. Зараз я вам пропоную виконати деякі завдання, щоб підготуватися до діагностувальної роботи. Тому потрібно трішки побігати по підручнику. Знайдіть, будь ласка, сторіночку 38, номер 218. Нам потрібно виконати дії з іменованими числами. 1 дециметр 3 см мінус 7 см. Давайте, будь ласка, згадаємо, як ми обчислюємо вирази з іменованими числами. Чи можемо ми відразу виконати дію? Ні, звичайно, бо у нас іменовані числа різні. У нас є дециметри і сантиметри. Ми віднімаємо сантиметри. Нам треба перевести іменовані числа в однакові сантиметри і тільки потім виконати дію. 1 дециметр дорівнює скільки сантиметрів? 10. 1 дециметр 3 сантиметри. Скільки буде? 13 сантиметрів. 13 мінус 7 дорівнює 6 сантиметрів. Будь ласка, виконайте завдання номера 218 самостійно, а потім ми з вами перевіримо. Отже, давайте перевіримо. Наступний вираз. 1 дециметр 7 сантиметрів мінус 9 сантиметрів. 1 дециметр 7 сантиметрів – це 17 сантиметрів. 17 мінус 9 дорівнює 8. 1 дециметр 4 сантиметри мінус 5 сантиметрів дорівнює 9 сантиметрів. Як вийшла в нас така відповідь? Переводимо. 1 дециметр 4 сантиметри – це 14 сантиметрів.
Тепер ми можемо працювати віднімати, бо однакові іменовані числа. Від 14 відняти 5 буде 9 см. І останній вираз 1 дециметр 7 см мінус 8 см дорівнює 9 см. Ви великі розумнички, і переходимо до задачі. Задачу також потрібно знайти. Це задача 365 на сторіночці 63. У вагоні електропотяга їхало 28 пасажирів. На станції вийшло 15 пасажирів, а зайшло 7. Скільки пасажирів стало у вагоні? Дітки, скільки їхало пасажирів у вагоні? 28. Скільки вийшло? 15. Коли вони вийшли, їх кількість збільшилась чи зменшилась? Зменшилась. На скільки? На 15. Потім що робили пасажири? Заходили. Скільки зайшло? 7. Коли вони зайшли. Тепер кількість збільшилась чи зменшилась? Тепер збільшилась. На скільки? На 7. Яке запитання задачі? Скільки пасажирів стало у вагоні? Скажіть, будь ласка, які головні слова нашої задачі? Я трішки вам підготувала підказку. Їхало 28, вийшло 15, зайшло 7, стало невідомо. Давайте міркувати, як ми будемо знаходити відповідь нашої задачі. Чи можемо ми дізнатися відразу однією дією, скільки пасажирів стало у вагоні? Ні, звичайно, тому що ми не знаємо, скільки їх залишилося, коли 15 вийшло. Якою дією ми будемо знаходити, скільки стало спочатку, коли частинка вийшла? 28 мінус 5 дорівнює 13 пасажирів стало спочатку. Потім до них зайшли ще 7. Яку дію виконаємо? Зайшли. Додавання. До 13 додати 7 буде 20 пасажирів стало. Подумайте, будь ласка, чи можна цю задачу розв'язати виразом? Так, звичайно. Тому, будь ласка, запишіть вираз розв'язання задачі. 28 мінус 15 і плюс 7 дорівнює 20. Ми дали відповідь на запитання задачі, тому можна записувати відповідь 20 пасажирів. Поставте відео на паузу та ж запишіть розв'язання. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні робили на уроці математики?
Вирази розв'язували, задачу розв'язували, виконували дії з іменованими числами, знаходили периметр чотирикутника. Я дякую вам за роботу на уроці і говорю до побачення!